Вітаю, друзі! Українська армія робить все можливе і неможливе для того, щоб загнати наших ворогів в край вічних бірьозок. Ну а ми з вами робимо все від себе залежне, щоб пришвидшити цей процес. Два слова хочу сказати про наш мегазбір «Дістанемо ворога всюди». Він триває. Ми дуже добре рухаємося, ми молодці. Я хочу подякувати вже всім тим, хто долучився до збору своїми донатами, і всім людям, і всім бізнесам, які були залучені у процес. А, нещодавно ми перетнули позначку дев'яносто мільйонів гривень. Це означає, що залишилось зібрати трошки більше одинадцяти мільйонів. Фінішна пряма. І тому я уклінно прошу усіх, хто ще не долучився, будь ласка, а, немає маленького донату, бувають різні можливості. Чи це буде гривня, чи десять, чи сто, чи тисяча. Важливо те, щоб вам було не байдуже. І кожна ваша копійка сто відсотків буде працювати на перемогу. Тому ще раз дякую усім. Я дуже сподіваюся, що завтра зможу похвалитися тим, що ми приступили до контрактування всієї номенклатури, на яку збираємо. Нагадую, збираємо на сім бортів Б П Л А, тисячу еф пі ві-дронів і е, обладнання, яке супроводжує їх. У нас на горизонті тридцять вантажівок мілітарних е, Івеко і двадцять моторних швидкісних човнів для наших захисників. Ще раз всім дякую. Працюємо, панове. Рахунки активні, будуть у описі до відео.